Привіт! Мене звати Ігор Кулик. Сайт «Інформатор» та телеграм-канал «Україна Сейчас» розкажуть наші традиційні підсумки тижня, у яких ми нагадаємо головні факти останніх 7 днів та їхній контекст. Сьогодні новини за період з 9 жовтня. Вже тиждень триває війна між Ізраїлем та радикальним рухом ХАМАС. У понеділок ізраїльська влада звітувала, що територія держави була повністю зачищена від терористів. Водночас армія оборони Ізраїлю Цахал продовжила військову операцію під назвою «Залізні мечі», внаслідок якої у секторі Газу було уражено понад 3,5 тисячі цілей. Внаслідок бойових дій був вбитий один з засновників Хамасу – Абу Усама. З палестинської сторони загинуло більше 1,5 тисячі людей, з ізраїльської – щонайменше 1300 осіб. Наразі відомо, що серед українців загинуло 7 людей, ще 9 отримали поранення. За даними ООН, домівки у секторі Гази внаслідок ізраїльських атак покинули більше 420 тисяч людей. Це приблизно п'ята частина всього населення анклаву. Ізраїль закликає цивільних жителів Гази евакуюватися на південь заради власної безпеки. Міністр оборони Ізраїля Йоав Галант віддав наказ на повну блокаду сектора Гази, через що там припинилося постачання електрики, продовольства та палива і навіть води. Ізраїль за цей час підтримала більшість країн НАТО, включно із Сполученими Штатами. Водночас Туреччина назвала ізраїльську операцію помсти справжньою різаниною. На думку Анкари, відповідь Цахалу є занадто жорстокою. Однак про свою підтримку Ізраїлю заявив президент України Володимир Зеленський. У свою чергу лідер і член-засновник Хамасу Халід Машал закликав мусульман всього світу розпочати масові погроми проти євреїв у п'ятницю 13 жовтня. Окрім цього, він попрохав однодумців прорвати кордон Ізраїлю та йти довгими караванами, щоб пролити свою кров на землі Палестини. Першим у рамках так званого джихаду постраждав працівник посольства Ізраїлю у Пекіні. Його було поранено ножем та й доставлено до лікарні. За попередніми даними, напад було скоєно за межами дипломатичної установи. Слідкуємо за ситуацією й надалі. Протягом тижня росіяни влаштували кілька атак на територію України із застосуванням дронів «Камікадзе». Усього ворог запустив 69 шахедів, 55 з яких нашій ППО вдалося збити. Зафіксовані влучання на півдні. Зокрема, постраждала портова інфраструктура Одещини. Також окупанти застосували ракети «Іскандер» по передмістю Миколаєва і по Покровську. У місті на Донеччині одна людина загинула, ще 13 зазнали поранень. Під постійним ворожим вогнем знаходиться Херсон та Херсонська область. Є загиблі та постраждалі. Однією з найгарячіших ділянок фронту за останній тиждень став район Авдіївки Донецької області. Росіяни кидають туди солдат на м'ясні штурми, намагаючись таким чином прорвати нашу оборону на сході.
Однак українські захисники не дають втілити плани ворогу. Побільшало втрат у російській армії. Тільки у четвер було ліквідовано понад 1000 окупантів. Тиждень, що минає, можна назвати невдалим і для Чорноморського флоту РФ. У середу великий патрульний корабель "Павел Державин" дістав пошкодження під час вибуху поблизу Севастополя. У ВМС України офіційно підтвердили цей факт. Однак не уточнили, яким чином був пошкоджений корабель. Зазначимо, що у Росії суден такого типу всього 4. Вранці у п'ятницю схожий інцидент відбувся із малим ракетним кораблем проекту «Буян-М». Мешканці Севастополя, де стався інцидент, почули вибух. Після цього над морем було видно задимлення. Цей корабель є носієм ракет «Калібр», які використовує армія РФ для ударів по Україні. У Росії є всього 9 таких суден. Також у п'ятницю СБУ розкрила деякі деталі останніх атак на російські кораблі. За словами силовиків, судна були уражені надводними дронами «Морські малюки» з експериментальним озброєнням. Російські військові телеграм-канали підтвердили український удар по кораблю «Павел Державин». Повідомляється, що його атакували при виході з Севастопольської бухти. Корабель отримав ушкодження. Для надання допомоги був відправлений буксир, який також зазнав атаки. Росіяни запевняють, що кораблі залишилися на ходу, але зазнали пошкоджень. Епіцентр вибуху, за даними ворожих ресурсів, перебував під водою. В Росії припускають, що це могли бути повністю підводні безекіпажні катери. Окрім цього, в Збройних силах у п'ятницю повідомили про успішну операцію у тимчасово окупованому Мелітополі. Там була підірвана залізнична колія, внаслідок чого російська армія залишилася без шляхів постачання, зокрема боєприпасів та палива на запорізькому напрямку. Не обійшлося цього тижня без скандалів, пов'язаних з територіальними центрами комплектування. Особлива увага була прикута до Тернополя. У мережі з'явилося відео, як люди у військовій формі жорстоко б'ють чоловіків в приміщенні воєнкомату. При цьому колеги працівників центру просто спостерігали за насильством. За справу взялись Офіс генпрокурора та ДБР. Двоє співробітників Тернопільського ТЦК отримали підозри за побиття та незаконне позбавлення волі. Мова йде про командира та солдата-гранатометника, які були працівниками міського воєнкомату. Саме солдат разом із двома невідомими у військовій формі зупинили місцевого жителя для перевірки документів. Коли з'ясували, що він є уродженцем Росії, запропонували проїхати до військкомату. Отримавши відмову, кілька разів його ударили, силоміць заштовхали в автомобіль і відвезли до ТЦК. А там побили його та ще й інших мобілізованих. При цьому і самі постраждалі порушили закон. Напередодні вони, будучи п'яними, намагалися забрати у чергового воєнкомату зброю і били його в присутності свідків. За цим фактом також зареєстровано кримінальне провадження.
Схожий випадок відбувся у Львові з чоловіком, що приїхав з Києва. У центрі міста його затримали представники ТЦК, після чого вночі нібито провели медогляд. Вже зранку затриманий був на полігоні у Рівненській області. В телеграм-каналах з'явилося відео того, як чоловіка силою затримували у Львові. Обласний ТЦК запевнив, що проводить перевірку цього інциденту. Минулої неділі на 76-му році життя померла народна артистка України Ніна Матвієнко. Точна причина смерті невідома, проте її колеги натякнули, що їй не вдалося побороти хворобу. Деякий час артистка лежала в лікарні, проте відвідувати її було заборонено, бо артистка не хотіла, щоб її побачили слабкою. У середу у Національній філармонії у Києві відбулася церемонія прощання з легендою. Вшанувати пам'ять співачки прийшло багато людей. Серед них Віталій Кличко, Дмитро Монатік, Олег Скрипка та Павло Зібров. Втім, багатьох присутніх здивувала поява українських гумористів Володимира Данильця та Володимира Мойсеєнка з дуету «Кролики». Чому ж поява відомих коміків стала скандальною? Річ у тім, що від початку війни, ще у 2014 році, Данилець та Мойсеєнко продовжували активно гастролювати у Росії і жалілися, що через це їх цькують на батьківщині. При цьому самі вони із задоволенням знімалися у кремлівських новорічних програмах та аплодували путіністам Кобзону та Газманову. Окрім того, вони вели шоу на каналах Медведчука, де всіляко принижували Україну та висміювали її начебто залежність від Заходу. А всього за 20 днів до початку Великої війни кролики з'явилися на зйомках чергової пропагандистської передачі. Вони повторювали наративи Кремля про братні народи України та Росії. Також вони принижували президента Зеленського та й не забули пожалітися на хейт від земляків. Виявилося, що попри свою любов до Росії, фігуранти бази «Миротворець» все ще живуть у Києві. Музичний журналіст Олексій Донцов теж був на церемонії прощання із Ніною Матвієнко. Він розповів, що в цей день ледь втримався, щоб не влаштувати бійку з кроликами. Однак загалом прощання з народною артисткою України пройшло спокійно. Ніну Матвієнко поховали на Звіринецькому кладовищі в Києві. У четвер виконавча рада Міжнародного олімпійського комітету оголосила про призупинення участі Росії. Причиною стало рішення Олімпійського комітету РФ про включення до своїх лав спортивних організацій України – Донецької, Херсонської, Луганської та Запорізької областей. Рішення росіян суперечить Олімпійській хартії, оскільки порушує територіальну цілісність України, адже МОК визнає ці організації як підпорядковані нашому Національному олімпійському комітету. Таким чином, Олімпійський комітет Росії був позбавлений статусу національного і тепер не може отримувати фінансування від олімпійського руху. Втім, Міжнародний олімпійський комітет може допустити окремих спортсменів з паспортом Росії під нейтральним прапором на літні Олімпійські ігри в 2024 році в Парижі та зимову Олімпіаду 2026 у Мілані.
На рішення МОК відреагували в Офісі президента. Керівник Офісу Андрій Єрмак сказав, що це важлива подія, а українська влада проговорювала з партнерами, що спорт не може бути поза політикою, коли Росія здійснює геноцид в Україні. Пізніше з'явилася реакція президента Володимира Зеленського.
Є рішення Міжнародного олімпійського комітету, який зупинив членство Олімпійського комітету Росії. Кожен у світі має поважати територіальну цілісність націй і статут ООН. І якщо хтось там в Росії думає, нібито може ще й спорт та олімпійський рух зробити своєю зброєю, то це точно не вийде.
Ще один скандал в українській естраді прийшов звідки не чекали. Співак Віталій Козловський, який влітку вступив до лав Нацгвардії, поскаржився на свого колишнього продюсера Ігоря Кондратюка, нібито той забирає в нього військову зарплатню. Зокрема, Козловський пояснив, що щомісяця з його зарплати стягується певний відсоток коштів на погашення виконавчих повноважень. Одна частина на користь Кондратюка, а друга до держбюджету на погашення штрафу. Військовослужбовець додав, що вже сплатив екс-продюсеру понад мільйон гривень, а зараз винен ще 2 мільйони. За словами співака, під час концертів він співав пісні, права на які належать Кондратюку. Через це колишній продюсер вже протягом 10 років вимагає з нього кошти. Крім того, артист повідомив, що до Ігоря Кондратюка зверталися з проханням під час проходження військової служби призупинити стягнення, однак продюсер відмовив. У свою чергу Кондратюк назвав свого колишнього протеже брехуном. Продюсер стверджує, що на його користь стягується лише п'ята частина зарплатні військового. Це приблизно 4,5 тисячі гривень на місяць. Також Кондратюк розповів, що за 2019 та 2020 роки Козловський йому взагалі нічого не платив, а загалом він отримав від артиста менше 43 тисяч гривень. Це близько 2% від боргу, який утворився внаслідок порушення авторських прав, додав Кондратюк. Тим часом Козловський розповів, що наразі знаходиться не у зоні бойових дій, а в Києві, куди його перевели за наказом військового керівництва. Співак запевнив, що таким чином в нього буде більше можливостей допомагати побратимам. Ну ось і все. Якщо ви додивилися до кінця випуску, то ми вам кажемо велике дякую, ви фантастичні. Читайте сайт «Інформатор» та телеграм-канал «Україна Сейчас». І головне, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео. Це важливо для алгоритмів Ютуба. Бережіть себе. Слава Україні!